Сфера з центром в точці О з координатами мінус два, мінус чотири, три проходить через точку А три, мінус один, два. Визначте діаметр цієї сфери. Ну, схематично побудуємо сферу. Так, точка О має координати. Сфера з центром точці О проходить через точку А. Отже, якщо проходить через точку А, ця точка лежить на сфері. Ось, нехай буде А. Визначте діаметр цієї сфери. Щоб визначити діаметр, діаметр – це два радіуси. А радіус можна визначити дуже просто. О – це центр, А точка на сфері, О А – це буде радіус. Ми маємо координати, отже, ми можемо знайти відстань О А. Дорівнює. Корінь квадратний. Від координати кінця віднімаємо координату початку. три мінус мінус два. Беремо дужки в квадраті, додати. Далі мінус один, мінус мінус чотири. Додати. Далі два мінус три в квадраті. три мінус мінус два. Це буде три плюс два, п'ять, п'ять в квадраті, двадцять п'ять. Додати. Мінус один, мінус мінус чотири, мінус один, плюс чотири, це буде три, три в квадраті дев'ять. Додати два мінус три, це буде мінус один, мінус один у квадраті один. Обчислюємо двадцять п'ять плюс дев'ять плюс один, це буде тридцять п'ять, корінь з тридцяти п'яти. Це ми знайшли О А. О А – це радіус, а діаметр – це два радіуси. Отже, діаметр дорівнює два радіуси, тобто нам потрібно два помножити на корінь з тридцяти п'яти. Маємо відповідь два корінь з тридцяти п'яти, варіант Д.